Доброго дня. Компанія Cohesa, канал Cohesa iCan знову з вами. Слава Україні! Сьогодні маємо сто двадцятий день війни, сто двадцятий день супротиву проти кацапів, проти їхні навали. Наші хлопці воюють, а ми працюємо для того, щоб і, і нашим воєнним, і нашим людям в Україні, і всім нормальним людям навколо було так само нормально. І була можливість самостійно, принаймні, якщо є така потреба, самостійно вирішити свої домашні побутові проблеми, щоб не звертатися в якісь сервісні центри, не шукати майстрів, яких зараз не так багато, дуже багато людей пішло на фронт. Хтось просто зайнят, хтось десь виїхав. Тобто багато є в нас проблем, але ж ми трошки намагаємося допомогти в цьому. І сьогодні у нас буде перегляд, е, значить, це погружний блендер від Rozetka. От, от такий блендер. Сам по собі блендер доволі таки начебто непоганий, такий тяжкий. От, блендер H B L сто двадцять п'ять PRO. Візуально непоганий, по вазі так само непоганий. Тобто, єдине, що виникає питання як всіх, як в погружних блендерів, так і в звичай в побутовій техніці, що щось виходить з ладу. Зазвичай це виходить з ладу якісь пластикові частини, це е, значить, муфти, втулки запобіжні, які, скажімо, чому вони виходять з ладу? Тому що е, вони являються, скажімо, тим моментом, який не дає вашому блендеру повністю здохнути, скажімо так, вмерти. Тому що двигун захищається завдяки оцій от пластиковій штучці. Вона ламається, відповідно, скажімо, вам треба буде її просто замінити, щоб блендер працював далі, а не згорає двигун. От. Ну, от в цьому випадку, про що я кажу, блендер, він дійсно нормальний, питань по ньому немає. Є в нього тут муфточка стоїть, муфточка в нас зроблена, ми її зробили файно. От, є е, далі чаша, тому що виникло питання взагалі-то з чашею, а можна сказати, навіть не з чашею, а з тими ножами. І отут от зверху є куплер, так ми його називаємо, перехідник такий йде з ножів на, на кришку. От, ну а потім кришка вже з'єднується з самим блендером. От, два ножа нам люди прислали, вийшли з ладу оці от, ем, скажімо, запобіжні такі от куплери чи муфти, хтось там її назве, можливо, по-різному. І ми їх так само файно зробили. Зазвичай ми робимо все так, щоб воно було мощнішим і більш довготривалим. От, тому Зараз можете побачити, яким чином ви можете замінити її і мати, як то кажуть, собі спокій і далі працювати нормально своєю побутовою технікою. Ну, що виникло, скажімо, яке питання невеличке було по цьому блендеру, тобто тут от є такі от кнопочки, одна з одного боку, друга з іншого, одна з них вискочила. І було людині незручно нажимати, скажімо, оце от для того, щоб защолкувати, наприклад, в кришку, чи там чи вищолкувати на, на можливо, щось робити взагалі, тому що одною оцей от, цей пимпика, оцей от такі от кнопочки її не було. Ми її зробили, скажімо, тут вже все питання закрите, навіть не зрозумієте, де тут і що. З цим все добре. От. Якщо, скажімо, у вас вийшла з ладу муфта, яка тут знаходиться, ви так само можете звернутися до нас, придбати її. Вона є, всередині в неї така от є лиска, напівлиска, так називаємо. І для того, щоб її замінити, от сюди, оцю муфточку, в принципі, так само дуже непогано зроблено, є два отвори. Ці отвори під саморези. Саморези виймаються, викручуються звичайною викруткою. От, хрестообразна викрутка. І ви просто викручуєте, знімаєте цю кришечку. Це в тому випадку, якщо вам не вдасться, от, наприклад, цю муфту зняти з, з, за допомогою тонкогубців. Можна зажати тонкогубцями, вирвати. От, можливо, скажімо, якщо так не виходить, ви просто викрутите, достанете оцю от верхню частинку і просто її достанете звідти, і це буде доволі таки просто. Після того, щоб її поставити, ви просто направляєте на вал, берете якийсь молоточок, ну, бажано якийсь нетяжкий молоточок, от як в мене, наприклад. Можливо, якась от така от з пластику чи з дерева якась наставочка, яку ви зможете е, використати. Можливо, візьмете стару муфту, навіть яка та вже що пошкоджена, просто поставите на цю вперед і молоточком повільно її посадите на місце. От, дуже повільно, так, щоб е, е, не розтовкти її, не розламати обвал і чи не пошкодити там ще щось. Вона сідає доволі таки нормально. Так само в нас є втулочка, от ви бачите, ось тут в кришці є втулочка. Ну, зразу покажу, що оця от втулка, бачите, як вона гійдається там. Тобто тут вона вже трохи наколотила, судячи по всьому, як, як там все рухається всередині, що трошки цю кришку мили в посудомийці, чого робити, ну, абсолютно не бажано, тому що там є змазка всередині, і ця змазка просто вимивається завдяки тому, що в посудомийці тепла вода, вона туди заходить, вимивається, ну і все, і кака отака починається. Цього робити нам не треба. Якщо треба буде вам, значить, замінити так само цю втулочку, от вона така от з квадратним отвором. Так само тут є вал квадратний, ви виймаєте цю, ставите заміну, все, будь ласка, так само є. Якщо у вас виникає питання, от, наприклад, з цим куплером, тобто перехідна штучка, яка так само вона знімається і вона ставиться от сюди. Бачите, вона там рухає, скажімо, вже ножі в нас. То так само достати її нічого складного немає. Ви ставите сюди викрутку, отак от, як я, Трошечки провертаєте, і от у вас є, скажімо, цей дзвіночок, куплер. Хтось його там колокольчик назве, хтось дзвіночок, бажано дзвіночок, щоб воно гарно якось чути було нормальною мовою. Ну і все. Далі ви собі оп, поставили. Ну, це я старий поставив, так як він, в принципі, теж не пошкоджений, нормальний. От. Ну і ми дійшли до того, що все ж таки врешті-решт відбулося і чого людина до нас звернулася. От два ножі. І в одному, і в іншому, скажімо, виникло питання. Тут ми вже зробили заміну, бачите, поставили. Тут, щоб замінити, так само складнощів немає. Берете звичайну викрутку, вставляєте її. От. І от таким от чином достаєте оцю от таку от, таку от слабеньку, таку от, таку от, знаєте, китайську, китайський такий переходник. Наш він повністю, бачите, залятий, тобто повністю маса тут набагато більше, і тому ходити, відповідно, він буде краще. От. Поставити так само складнощів ніяких немає. Є місця, от, які треба просто попасти, так як є тут на, на самій, бачите, на втулці є такі пази. Ви маєте попасти цими пазами. І просто навіть, от ви бачите, від руки я запихнув туди його, і все нормально. Таким чином у нас виходить два ножі, зовсім без питань. Тепер ми ставимо все на місце, ставимо кришечку на місце. Отак от блендер на місце. І все в нас має файно працювати. Ну і ось таким чином, самостійно в домашніх умовах ви можете просто, звернувшись до нас, зайти до, наш, до нас на сайт. В кінці відео є наш сайт, назва сайту, самостійно пошукати те, що вам треба. Якщо щось ви не знайшли, як в цьому випадку, ви звертаєтесь до наших менеджерів, там є так само телефончики. Дівчатки вам розказують, яким чином ви можете переслати нам, передати свій виріб, і ми обов'язково зробимо те, що вам буде необхідно. На тому будьте здорові, дзвініть дзвоник, підписуйтесь на канал, якщо було цікаво. Слава З С У, слава Україні, до нових зустрічей, будьте здорові!